Ого, це що тут таке? Нічого собі. Опа! Там є якийсь артефакт. Так, ну давай спробуємо його якось дістати. Як це мені? Кидаю і стрибаю. Ой, не вийшло. Так, щось я не туди пішов. Ага, он і він. Зник. Корона. Що за корона? Корона, корона, диви, яка корона. Е, артефакт трапляється в зоні нечасто, утворюється в аномаліях гравітаційного типу. Схожість з ювелірною прикрасою за... <clears throat> забезпечила короні високу ціну на чорних ринках Великої Землі. двадцять штук коштує. Так, фізичний захист слабкий, витривалість слабкою, вплив радіації помірно. Оглянути. Хм. Слухай, як ця, якась як корона Саурона з Володаря Кілець. Щось мені нагадує. <laughs> Реально, подивися. І схожі риси є, да?